Друзі, привіт! У нас сьогодні буде розпаковка. І це буде розпаковка не стандартна на YouTube, коли новий телефон чи якийсь інший гаджет. Це буде розпаковка папок Міндіча. Ну, якщо були плівки Міндіча, напевно, мають бути і папки. І, як ми дізналися, таких папок було знайдено у офісі Миронюка, Деркача, Міндіча п'ятсот двадцять сім, в тому числі шістнадцять на народних депутатів, п'ятнадцять на детективів НАБУ та ще багато інших на різних посадовців і експосадовців. І сьогодні наша розпаковка буде ось цієї папки. Це папка на народного депутата Ярослава Железняка по дивному збігу обставин, автора цього YouTube каналу. І не тільки. Тож, сьогодні ми будемо дивитися, що там всередині, що збирав Міндіч на мене, і не тільки на мене, там виявилось багато людей, які так чи інакше зі мною пов'язані, що і хто готував про народних депутатів. Коротше, <laughs> це буде прям ексклюзив-ексклюзив. Я спробую це зробити в достатньо цікавій і трохи жартівливій формі, тому що, чесно говорячи, якщо от ця папка – це максимум, що вони могли зібрати, то, чесно говорячи, у нас проблема з інтелектуальним потенціалом нашої злочинної організації. Тож, з вами якраз Ярослав Железняк. Починаємо. Тож, давайте почнемо з початку. Відповідно, двадцять п'ятого листопада відбувалося засідання антикорупційного комітету, знову ж таки, по Міндічгейту, де були запрошені керівник а, НАБУ, керівник САПа і, відповідно, детектив, який і розслідував весь цей напрямок по Міндічгейту, який ще називається офіційно МІДАС. І в рамках цього комітету піднялося питання про те, що злочинна організація збирала папочки на величезну кількість людей. В дуже дивно, але ці папочки спочатку збиралися, по-перше, на деяких детективів НАБУ, яким через п'ять днів ес бе у, Де Бе Ер вручили підозру, потім, відповідно, з'ясувалося, що перелік був значно більше, в тому числі і шістнадцять народних депутатів, в тому числі було озвучено два прізвища. Це голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна і, відповідно, голова Те Ес Ка по економічній безпеці Ярослав Железняк. Як це буде, зараз я вам коротко включу відео.
Варто озвучити, що серед файлів, які знайдені на цих носіях інформації, є аналогічні довідки щодо шістнадцяти діючих народних депутатів, в тому числі голови комітету Анастасії Радіної, голови Т С К, відповідно, Ярослава Железняка і інших в тому числі присутніх тут народних депутатів.
Коротше, зрозуміли. В даному випадку мова йде про цей набір папочок. І там далі буде по комітету, хто дивився. Я запитав, в принципі, деталі, що там всередині, і головне, ну, як ми можемо дізнатися, хто там був в цьому переліку. Щодо всього переліку п'ятсот двадцять сім, відповідно, осіб, то в даному випадку ми чекаємо зараз, поки цю інформацію передадуть Анастасії Радіної, і вона, можливо, коли буде можливість її оприлюднити, скаже. Але коротко, п'ятнадцять детективів НАБУ, шістнадцять народних депутатів, вісімнадцять міністрів та заступників, десять журналістів, зокрема Юрій Ніколов, Шалайський, я так розумію, Юра Бутусов і інші, дев'ять співробітників ес бе у, колишній голова Укренерго, ну тобто Кудрицький, колишній голова Нафтогаз, тобто Коболєв, а заступники міністра юстиції, Державної виконавчої служби, суд медекспертизи, суд експертизи, коротше, все, що стосується енергетики і напрямків Галущенка. Це ви вже знаєте або точно могли отримати з інформації, яку в тому числі публікував я на своєму телеграм-каналі. А тепер детальна інформація щодо мене. Тож, я, як ви могли, знову ж таки, чути під час комітету, запросив інформацію щодо себе. Я маю таку можливість, в тому числі, тому що, можливо, вона стосується якоїсь моєї особистої безпеки, що так і було. І, відповідно, отримав цю інформацію, що ж папочку я вам показав. Зараз я вам покажу декілька фотографій з неї, тому що ця папка достатньо цікава. А забігаючи наперед, вона одночасно і цікава, і трохи лякає, і, чесно говорячи, хочеться поржати, тому що деякі речі, якщо за це хтось і платив гроші, мені здається, це абсолютно було тупо. Тож вона починається ось такої фотографії. Ви вибачаєте, я тут все ж таки свої персональні дані деякі замазав, але якщо коротко, ось оце папка на народного депутата Ярослава Железняка. Тут ви побачите декілька цікавих речей, наприклад, паспорт, наприклад, мій особистий телефон і всі адреси проживання, включно з квартирами. Скоріш за все, це могла бути відкрита інформація, і я би навіть подумав, що, можливо, це якийсь асінт, якщо б ще не декілька сторінок. Ось ще одна сторінка, це вона стосується моєї мами і, відповідно, моєї дружини. І ось в такій формі я вже такі довідки бачив. Їх роблять правоохоронці. Ось оця от така табличка, це їх чистий стиль, і <laughs> зараз я з'ясовую один момент, щоб точно з'ясувати, який саме із правоохоронних органів до цього був задіяний, але ну, з дуже високою ймовірністю, скоріш за все, коли вийде це відео, я його буду постити на телеграм-каналі, я вам одразу це напишу. Плюс, як ви бачите, довідка була складена По мені, не тільки як то по Ярославу Железняку, а і зверху по моїй дружині, нагадаю, вона народний депутат Ольга Коваль, і по мамі. Причому, чесно говорячи, тварі по мамі мені дуже неприємно. Я давно бачив в телеграм-каналах, ганяли історію про те, що в мене мама живе в Росії, і от нарешті отримав відповідь, чому вони так вважають. Тому що ці м- погані люди вже Маріуполь віднесли в офіс, ну, в їх довідці до е, території Російської Федерації. Тож, ну, м'яко говорячи, це ще раз підтверджує якість моральних цих людей. Ну і, чесно говорячи, там плюс-мінус все ось приблизно в такому стилі. Дані, дані помічників, якісь дані з реєстрів, відповідно, де вони проживають, якийсь набір інформації. Коротше, перша частина всієї цієї папки, вона стосується наборів, які, скоріш за все, можна було б ще раз побачити в відкритих реєстрах, якщо б не декілька речей. Перше, там були штуки, які, очевидно, в відкритих реєстрах не знаходяться. Наприклад, там, ну, ті ж самі історії по різним ер де пе о. А по-друге, там були деякі зв'язки з моїми родичами або з родичами дружини від першого, ну, з якою в мене був перший брак, які, ну, точно ніде публічно ніколи не світилися і, чесно говорячи, я навіть не уявляю, де це можна було взяти. Тож саме ось на основі цього я переконаний, що до цього було задіяні так чи інакше люди з умовно правоохоронним бекграундом. Ну і завершуючи вже набір і повноту інформації, мій улюблений слайд для того, щоб підняти настрій, це ось цей. Як ви бачите, це про мою, відповідно, чи то біографію, чи то кар'єрний шлях. І ось за версією даного випадку всіх папок Міндіча починав я свій кар'єрний шлях на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча. Для тих, хто не знає, це завод в Маріуполі, він просто великий, і в даному випадку в Маріуполі я не живу з одинадцятого класу, як переїхав в Київ в універ. Але за версією Міндіча, я так розумію, починав я з металурга. Зараз, я сподіваюся, всі люди, які з Маріуполя мене дивляться, мною пишаються, тому що починати з металурга в Маріуполі вважалось круто. І це про якість, тому що, ну, блін, це можна було побачити і помітити, і, ну, коротше, це фігня. Далі, відповідно, інша частина папки йде по родичам. В принципі, я так розумію, я був дуже популярний серед цієї організації, тому що е, на мене і окремо на моїх родичів і помічників в цілому було потрачено аж сім пунктів з цих п'ятсот двадцяти семи. Це багато. Я більше, чесно говорячи, по іншим такого набору не бачив. Що Видно, що трохи їм заважав своєю писаниною. Що приємно, але з іншого боку, ну, справді дуже неприємно, що там майже по всім моїм близьким особам збирали папки з адресами проживання, відповідно, хто і куди вони потім це дівали, я, очевидно, не розумію, сподіваюся, з цим будуть розбиратися відповідні правоохоронні органи. Друга частина, яка не стосується от персональних даних і даних з реєстру, і, відповідно, от все це, що я вам показував, це набір різних, давайте я називаю це гамна публікацій. Причому дуже дивно, але мені ем, в даному випадку виглядає це більше навіть не як набір інформації про мене, ну, чесно, не розумію просто, навіщо там такий обсяг інформації давати, а скоріше як звіт про пророблену роботу, про розміщення, знову ж таки, негативної інформації. Не буду коментувати якість цього, не буду коментувати навіть відповідно, як воно просто виглядає. Ще раз мені ось, ну, я просто вам покажу цей слайдик з мамою, де, відповідно, мені потім телеграм-канали деякі закидали, що моя мама живе в Росії. Мама, якщо що, живе в Києві. Недалеко. Що у вас було написано на першій сторінці, насправді. Ну, коротше, окей, не зупиняюсь. Але там було багато інших публікацій, які так чи інакше розкидали по різним телеграм-каналам і не тільки, ну, коротше, зібрані в одну папку. Тож, моє відчуття і, відповідно, такий висновок з того, що я побачив по собі, то це, скоріш, більше було як звіт за пророблену роботу щодо негативу в цій другій частині, ніж як якась додаткова інформація. Ну, якщо її хтось збирав саме як додаткову інформацію, виглядає прямо як клуб любителей конспірології. В принципі, все. Сказати, що я там побачив по собі щось сенситивне. Ні. Сказати, що я побачив там історії з реєстрів, які я переконаний так чи інакше збирали, так. Сказати, що я не знав, що конкретні деякі правоохоронні органи заходили по мені і в реєстрах пробивали дані, в тому числі по чисте місто, так, знаю. І навіть знаю, якими логами. Не те, що воно мене смущає, просто ну, у мене і так не було великої думки щодо деяких наших правоохоронців. В принципі, що було на інших депутатів, відверто не знаю, ну, тому що, чесно говорячи, це не дуже правильно буде мені цікавитись. Там було ще, відповідно, п'ятнадцять депутатів, мінус один Олю, це моя дружина, виходить чотирнадцять. Сподіваюся, що вони звернуться відповідно якимось чином і отримають цю інформацію, коли це буде потрібно. В принципі, на цьому розпаковку цих папок Міндіча можна вважати завершеною. Якщо чесно, <laughs> така фігня, я не знаю, навіщо вони на це витрачали час і сили, але з іншого боку, ну, ще раз, побачити конкретно цих агентів Деркача, свою адресу з конкретними квартирами і фотографіями, ну, було трохи неприємно, не те, що лячно, але <laughs> це говорить, знову ж таки, про рівень зараз, ем, наскільки ці люди могли піти далі, якщо б їм заважати. Так що дякую НАБУ і САП, що в тому числі це зупинили. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.